Слава Ісусу Христу! Зараз заїхала до мене така кобила. Кобила Леса. Леська, Леса. Чи Квітка? Ні, Квітка, по-моєму. Я не пам'ятаю, <laughs> тут вже кілька кобилів є. Що. Е, кобила з Яремчі від Артура. Вона того року була у нас, крила Сіхарі. Цей раз криється самураєм. От бачите, є така лошечка. Біля неї лошечка по харі. Гарна крупна лошечка. Гарний має зад. Артур у дев'ять днів не хотів пускати, щоб на зиму йому не родилися лошата, а вирішив трошки пізніше. Ну і зараз маємо другого червня, а лошечка народжена якогось березня, не пам'ятаю. Я закидував її в TikTok. І зараз криємо її самураєм. Кобила має гарну довжину, гарний широкий зад. Ну, відносно до себе має все. Гарна нога під нею. І така красуня, лошечка по харі. Отакі справи. У нас зараз почало робитися спекотно. Вже дощів немає. Надіємося, що не буде. Зараз підуть сінокоси, заготовка сіна. Що, маленька? Що, дівчинка? Що? Ну, десь на кінці березня народжена, чи як? Ну, то є TikTok, коли я закидав. Її десь орієнтовно біля двох місяців. Вона вже почала так би починати лінитися. Тут вже очка сі облінили. Вже сюди так, як зазвичай лошад зад. Ну, почала собі брати свій, свій колір. Гарна лошечка, довжина, висота. Є все, що треба. Така красунька. Такий має передок.
Я вже розказував, Артур, хлопець молодий, склав собі гроші, заробив без допомоги батьків. Купив собі таку кобилу, я йому привозив цю кобилу, купляв Артур кобилу у порогах. Каже, що кобила дуже розумна, задоволений кобилу. Хлопець працьовитий, таких молодих хлопців дуже мало є. Але хлопець любить худобу, любить коні, вівці тримає з татом на полонині. Хлопець молодий, але, можна сказати, відповідальний. Отака кобила. Зараз йдемо по самурая і будемо бачити результат, який буде, що вона покаже. Вона приїхала у п'ятницю, то було двадцять дев'яте число. Сьогодні маємо друге. Отака кобила. Чи тридцятого було, або тридцяте. То була п'ятниця. Сьогодні маємо понеділок. Субота, неділя і п'ятниця. Вона приїхала в обід, і ми її почали крити. Відео, звичайно, що буде пізніше, але на даний момент маємо другого червня. Гарно має шию. Артур доглядає, кобила догляне. Трохи сі викачила в болоті. То були дощі, вона там у мене на пасовище пасе, там трохи мочера. Але то нічого страшного. І ця красунечка маленька. Дівчинка. Гарні має стегна широкі ззаді. Гарна лошиця. Буде гарна кобила. Така середина, як має бути. Так що йдемо по самурая і пробуємо далі, що з цього буде.
Так, самурай покрив. Кобила вже відбиває. Єга, самурай. Рррр, встань. Рррр. Самурай. Самурай ще покрив, але вона вже, вона вже показує, що вона жеребця не хоче. Так що я думаю, що вона завтра відправиться, відправиться додому. Я нагадую, жеребці на паровку, кого цікавлять, самурай Харі.
Що ти розказуєш, вже давно там газу немає і не було.
Отакі у нас, такі у нас справи.
Може, заведеся він.
Сьогодні спекотно, коні трохи спотіли,
Пару вона як на газу кобила, як заглохла на газу.
але то нічого. Зараз буде прррр, тепленько, каршером, гарно помиємо. Отакі у нас справи, що малий? Так що я жеребця, жеребця заганяю на місце. Пррр, кожен день жеребці, жеребці в роботі. Відвеземо цю кобилу, там ще хлопці дзвонили, плюс виїзди. Роботи, роботи кожен день жеребці мають дуже багато. Плюс свої кобили крию. Альтеску, Адель крию знову Харі. Харі дає дуже, ви бачите, яке потомство, які лошата по Харі родяться. І я вирішив, що ще раз крию, крию їх Харі. Зараз у мене було два лошачки. На жаль, один загинув. Я закидав TikTok. Дуже гарний крупний лошак був. Ну, на жаль, так сталося, що лошак, лошак загинув. Е, другий лошак є від Альтески. І я хотів би взяти від них. Надіюся, що, можливо, на другий рік Бог поможе дочекати, все буде добре. То надіюся, що будуть дві лошички. Зірку, можливо, зірка маю в середині липня жеребиці, можливо, покрию, покрию самураєм. А тих дві покрив, вирішив покрити ще раз Харі. Бо він дає дуже гарне потомство, мені всі подобає, яке він дає потомство. І криємо ще цей раз Харі, а далі вже будемо крити їх самураєм. Отакі у нас, друзі, справи. Так що заганяю жеребця. Нагадую, кобила з Яремчі від Артура.
Ось такі справи. Так що все, самурай відпрацював, йдемо на місце. Є. Так, жеребця загнав, кобилу жену пасти. Ще вечором подивлюся, що то буде. І я думаю, що завтра вона вже поїде додому. Як яка кобила, друзі, є така, що два дні побуде і все, і відбиває. Жеребець два-три рази скаче і, і все. А є така, що більше хоче. Три дні, чотири дні, як котра кобила. Але нам нема різниці. Я вже казав неодноразово, мене в першу чергу цікавить результат. А скільки вона буде, чи три, чи чотири дні, то вже для мене не важливо. Мені важливий результат. І надіюся, що результат буде позитивний, а там вже далі будемо бачити. Діма, поможи йому то відкрити. Так, привіз я Артурові кобилу. Дивіться, оце цей хлопець. Я вже його, я вже його показував.
Боже здоров'я, слава Ісусу.
<clears throat> п'ятнадцять років тобі, Артур, так?
Йо, шістнадцять буде вже тоді.
шістнадцять років вже цього року буде. Дивіться, хлопець зараз розгружає кобилу, кладе на кобилу сідло і йде уверх, йде у полонину. У нього є з татом своя полонина.
Здорово, ходи сюди.
Зразу центрує.
Ходи. Ні, не хочеш, то бігай.
Зараз розгрузимо і все покажемо.
П'ять.
Так, Артур розгрузив. Знаєте, я хочу сказати, що це велика повага, великий труд. І, Артур, тобі велика повага за це, що ти такий молодий хлопець і, і любиш так цю худобу і займаєшся кіньми, вівцями. Ходить хлопець у полонину, тримають з татом полонину, нагадую. Дивіться, тут це наші місцеві краєвиди, зараз знаходимося в Микуличині. Артур сам з Яремчі, але тут через Микуличин близько на цей, на полонину.
Через верхи йти п'ять годин.
П'ять годин ще відси?
Га?
П'ять годин?
Ні, через верхи, якби я йшов з Яремча, а звідси дві.
А, звід, звідси дві години, а якби йшов з Яремчі, то п'ять годин десь.
А як я маю туди попасти? Дві години йти?
<laughs> Чо, чо, чого?
Чи Андру... Ан... Андрушку вивезе?
Андрушку може вивезти?
Андрушку вивезе, він казав, ми поїдемо тим джипом.
І бачите, що запрягаємо як цигани, бо я не хочу займати стару капестру.
Ще, ще, ще раз скажи.
Кажу, вибачайте, що їдемо як цигани, не хочу здіймати стару капестру просто.
Ага, що дві на кех на купу.
Йо, бо я, бо я це не люблю і нікому не раджу так робити, їхати як пустяки. Бо так їдуть вже останні фірмани.
Артур, говориш дуже правильні речі. Я кажу, ти є молодець, тобі здоров'я, щастя в майбутньому і всього, всього найкращого, аби ти...
Я. Ви собі знаєте, би кожен, що сидів ці відео з якихось молодих, що тільки що починають, може я ще тільки практики не маю, але скажу до одного, ти дурний, не давай каші, не давай, кажу, ну чого я їй не маю дати каші, я їм щось смачне, і вона має таке саме з'їсти.
Та, добре кажеш.
Та їжте лиш самі хліб та й воду, та я побачу, що з вас буде.
Добре кажеш, кобила у тебе доглянена. Трохи в болоті, бо то в мене мочера, де вона пасла, але...
А вона з машини вийде, вона зразу їсти.
Але не, чуєш, не голодна приїхала.
Я сі за неї не журю. Тут такий запас сала, що тут
Е, кобила, кобила доглянена, кобила сита, гарна. То, що Артур, він хлопець не маленький. Росту має, який десь маєш росту?
метр сімдесят п'ять, кобила має метр п'ятдесят вісім.
Ще трошки стоїть у ямі, що Артур виглядає моцно коло неї. Артур здоровий хлопець.
Ха, на бріндзях ти на кашях.
<laughs> На бриндях, на качех. Артур позитивний пацан. Що це? Дивіться. Сідло. Сідло, вальтрап. Все так, як має бути. Гарне сідло. Шкіряний вальтрапчик.
Просто якби хтось мав на продаж, то мені кажіть.
Купив би ще таке одне сідло.
Ні, я би купив ліпше. У нас є у вуйка мого. У два чоловіка ще працює, є, було і є далі наше гуцульське сідло, широке фест і з ручкою і шкіру обе.
Я понял.
То фест. У нас у трьох таке.
Це є, я вам скажу, це є справжній гуцул. Справжній гуцул росте. Тому що у нас зараз трошки молоде покоління, е, скажімо, устидається тако, такої роботи. Там коні, вівці, полонина. А Артур, наоборот, цим гордиться. І мені дуже приємно спілкуватися з такими молодими хлопцями, котрі такої думки і люблять таку фізичну нелегку працю. Бо хто розуміє, про що мова, зараз піти в полонину і відбути в полонині сезон, то не є дуже легко.
Конем півбіди, я колись з вівцями ходив.
Так що, Артур, Ще раз кажу, щастя тобі, здоров'я і багато-багато сили.
Дякую. Аби кожен, ті, хто мають коні худобу, би всі стремились до ліпшого і все ліпшого, і ніколи сі не дивились на пусте, як робить хтось. Дивіться, ті, хто чогось досяг хоче. Зозулька, дай їй.
<laughs> Ви дивіться, Артур ще й трошки позитивний. Там поїхали, поїхали джіпи, туристів повезли. І Ар...
Йой, так, хлопці, ви приїхали до нас, у нас кілька дівок.
Артур сі зачіпає трошки. Дивіться, народ відпочиває. Зараз катають молодих. Молодих людей у нас можна приїхати, відпочити.
Ти нову ложку
Молодь відпочиває. Отакі у нас, друзі, справи. Артур покліпує на дівчат. Але, Артур, жінку хочеш нашу чи не нашу?
Як не наш? Мені нащо того пусто.
Хлопці здоровкаються, бо є багато людей, котрі мене знають, упізнають прицеп.
Пусто.
По прицепі впізнають, бо машина сьогодні, машина друга, бо моя поїхала на сервіс мас- масла фільтра, а треба було відвезти кобилу, і ми з швагром поїхали його машину, але люди впізнають по прицепі, вітаються. Отакі у нас справи, дуже у нас гарні краєвиди, місцевість. Ну,
Треба
би Бог поміг би, все у нас було добре і стало все на норму, так як має бути. Бо час у нас, ви знаєте, зараз нелегкий, але надіємося, що буде
тобі здоров'я все решта буде.
так, що буде все добре. Оце це є головне. Все, кобила усідлана. Зараз покажемо, як Артур їде верхи в сідлі. Артур стремиться до гарних коней, парує кобилу гарними жеребцями, відповідно, має гарне потомство. Лошечка по харі.
У нас всі коні спокійні, бо перше ті туристи, по-друге для себе, бо діти коло них ходять.
Все має бути спокійне.
Е?
То все має бути спокійне.
Йо.
От дивіться, лошечка. Кілько її на, нагадай, бо я
Три місяці буде е, чотирнадцятого червня.
чотирнадцятого червня буде три місяці, бо я казав, що десь до двох. Три буде чотирнадцятого червня.
Лошичка теж спокійна, бо я її учу. Белла. І звати Ізабела, без що запитає, як вино.
Ізабелла.
Йо.
Називається Ізабелла.
Є, ну стій, ну чо ти?
Я кажу, вже тако, як я господар, можна більш детальніше щось розказати, бо я...
Ну чо ти чекаєш?
Ні, вона ручна, вона в мене аж перед хату заходила, чуть до жеребців не йшла.
Вона в хату заходила до мене. Просто.
Отаку має гарну, гарні має стегна.
Іду коні.
Гарна лошиця, би тобі здорова була.
Я.
Ізабелла Харівна. Гарний розкол, стегна. Дивіться, коліна. Коліна, ножки починають заростати. Така середина золота. Ці кобила спокійно стоїть, ніяких нюансів. Їде бензовоз.
Мама, ні. Хлопці, робіть, що хочете, хоч сало кроїть. Просто, так.
Отакі в нас справи.
Так.
Так що, молодьож, хто бажає працювати коло худоби, коло сільського господарства, труд нелегкий, але позитивний. Беріть приклад з Артура. За себе не говорю, бо я вже старий.
Йо. Але все одно, коли коло стар... старших крутишся, щось тут є.
Правда? Старший як, як то? Що добре старого порада, як молодого робота.
Йо.
Це все вірно ти говориш.
Бо той поради як легше зробити, той буде робити кешку довго.
Файно є.
Жі.
Все, Артур, най тобі Бог помагає.
З Богом.
Щасливо добратися. Щастя, здоров'я і много літ. Отак, друзі, ми привезли кобилу Артурове. Нагадую, кобила з Яремчі, лошечка по харі. Добре, скинув, все, будь здоров, щасливо. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте всі здорові, всім до побачення.